Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всім всього найкращого. Ось такі у нас повиходили рулеточки. Рулетка більше мільйона золота, якщо її прокрутити до кінця. Ну, це скамова, друзі, рулетка. Так, це казали, то, що новий танчик вийде. Ось він тут. Ну, це вам чисто так покажу. Ага, ось він. Ну, красивий танчик, прикольний. Ну, ці квиточки за гроші у магазині. А ми будемо крутити іншу. Я буду відкривати контейнери. Так, тихо. Зараз, друзі, підождіть, зачекайте трошки. Ось, я спробую таких ось контейнерів зараз. А, мені не хватає зараз. Підождіть, друзі. Зараз ми це порішаємо, так. Давай, до побачення. Так, улетів за три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Прикро танчики ті втрачать, але нічого не поробиш. Пішли, друзі. Купимо десять скриняк. Тут випадають ось такі танчики. Хотілося б оцю дев'яточку. Щось вона мені напоминає прототип п'ятдесят Левандовська, пам'ятаєте? Або такого хотілося б вибити. Ну, це пам'ятаєте, як проходили квести, там, що по дев'ятий рівень танки прокачували. Оце вони. Ну що, давайте, друзі, візьмемо десять штучок. Зараз, як завжди, перший відкриється сам. О, кашки. А це, мабуть, буде пропуск у наступному місяці на ці кашки. сто процентів. Або вони вже з'явилися. Ну добре, побачимо. Пішли відкривати у сховище. У мене там ще скриньки, друзі, є. Якщо що. Ну, а хто хоче оту рулетку крутити за квитки, золотий квиток, там у магазині вони. Так, це собирається тридцять талісманів. Так, давайте, друзі, повідкриваємо їх. Поїхали. дев'ять у нас залишилось.
чотириста п'ятдесят фрагментів. Це з різних івентів чи що падає? Щось не врубають. Підождіть, друзі. Що тут взагалі? Фрагменти, уламки фортуни, кіткоїни. Тобто це з усіх івентів тут зобрані і кіткоїни, і запчастини на танки. Все, я вже зрозумів. Що це за прикол? Нам давайте танчик. Знов якийсь скам. Та ну ти що на приколі? Друзі, якась фігня падає. Якщо чесно. А де танчики? Тут танчики взагалі є? Ти що, блін, на приколі? Може вони перепутали кон- контейнери? Замість танчиків поклали це сюди. Ну, кіткоїни падає. О, бліц уже круто. Так. Странно. Таке відчуття, друзі, що тут танчика взагалі немає. Якась з каміна падає. Я в шоці. Може це танчик останній? Так, танчик випав. Круто. Сімка випала. Ну, вісімку втратили, сімку отримали. Ну, що поробиш? Так, зачекайте, друзі, це ж ми зможемо ще купити. Все, друзі, для контенту. Продаємо цю і купуємо ще. Або хай вона залишається, а ми ще купимо. Так, так. Поїхали, друзі, ще купуємо. Ще десять зараз прикупимо. Бо щось я юмору взагалі не поняв. Що воно випадає, якісь частини. І на десятому бачили, танчик випав. Прикольно. сімсот п'ятдесят. Це ж я пам'ятаю ці талісмани, вони за щось давались. Хто пам'ятає, напишіть, друзі, бо я вже не пам'ятаю, за що ці талісмани давались. Чи в перепустці, чи де вони там були, я вже не пам'ятаю. Вам, друзі, як завжди, хочу подякувати за вподобайки, за підтримку, за актив на каналчики, за підписку, за все вам, друзі, дуже дякую. Всього вам найкращого. Так, кіткоїни. Цікаво, чи залутаємо ми ще якийсь танчик. Так. Це ж вони, мабуть, для чогось знадобляться, сто процентів. Поїхали. Ну, один танчик побачили, що тут танчики є. Бачите, тут випадають оці фрагменти. Виходить так, а другим падає танчик. Типа, як, якщо два предмета, то це вже танк падає.
Поїхали далі. О, тисяча кіткоїнів. Непогано. чотириста п'ятдесят кіткоїнів. Ну що, може на останньому так само танчик дасть? двісті п'ятдесят кіткоїнів. Ну, що ж поробиш. Мені цікаво, коли ми залутаємо ці талісмани, ось двадцять. На тридцятий дасть. Що воно дасть на тридцятий талісман? Ех, золота не хватає, а навіть якщо я цей продам, у мене не, не хватить. А акулу Т сімдесят сім я не хочу продавати. Добре, пішли відкривати, може тут хватить, ми ще відкриємо. Це я з рулетки, друзі, крутив за жетони. Без запису. Так, забираємо. Контейнер калейдоскоп другого рівня. Поїхали далі. <clears throat> Що нам друга дає? Нічого, друзі, особливого. Срібло, як завжди. Так, відкриваємо, друзі, китайців. Я там відкривав чотири китайці, хто бачив рулетку, взагалі нічого не випало. Тут теж бачу пусто. Да, вони пусті. Скамово. Скамлять нас, друзі. А що нам скажуть, друзі, чорні скриньки? Чорна скринька дає нам чотириста золота, максималка, непогано. Нам би ще десяточку купити би цих контейнерів, щоб добити. Щоб ми, щоб показати вам, друзі, що падає з десятого талісману. А для цього нам треба проход, щоб нас запустило далі. Щоб нам хватило, коли ми та... О, ск... Ого, скриняк нападало! Оце круто, друзі, це круто. За це, друзі, вподобаєчку. То, ти що, да, це круто. Давно мені так не падали скриньки. Оце друга, третя зразу. А це мені так, друзі, там потрібна на твінку така тема. Мені там не хватає чи три, чи чотири сертифіката, щоб я відкрив. двісті золота. Ну, двісті золота маловато. Треба, щоб нам, друзі, хватило на десять контейнерів. Не знаю, чи пропусти далі. Ні, далі, друзі, не пропускає, дає п'ятсот золота. Ну, трішки порадував, трішки. Що у нас там не хватає? Ну, якщо ми продаємо, друзі, танчик. Ну, що, друзі, поробиш? Для контенту. Все, друзі, для контенту. Ага, ось за що кіткоїни. Все, я вспомнив. Це за них я можу дослідити танки, пушки, обладнання. Ну, все таке, я все, я зрозумів. Все, все, друзі, я поняв, що це. Давай, продаємо його. А, він не дав навіть не дві п'ятсот. Та ну ти що?
Фу, шняга взагалі. Думав, хоч з семірками продамо за дві п'ятсот. І відкриємо далі. А у нас так нічого тут так, таке собі. Ми хоча б за дві п'ятсот ми її прокрутимо та відкриємо, побачимо, що тут в талісмані десятому. До речі, а в сховищі не показує, що там в цьому талісмані знаходиться. Щоразу відкриваючи контейнер, туди-сюди, валюта для отримання зберігання, зберіть достатню кількість із контейнера, сезонні танки, випаде сертифікат. А в сертифікаті, я так поняв, танк. Так і що там танк, друзі, буде півторашку золота, я зараз продам, а я продав вісімку за три сімсот п'ятдесят. Ну все, друзі, таке вийшло в мене відкриття. Може, колись і доб'ю. Втратили ми вісімку об'єкта п'ятсот дев'яносто. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам міцного здоров'я, мир, е, Божого благословення, мирного неба над головою. І до зустрічі. З вами був Сталкер.